Друзі, вітаю! Яке в нас сьогодні число? Щось забув. А яке сьогодні, правда, число? двадцять... Ні, а, друге травня, це щось я напутав. Ми на цьому полі були приблизно місяць тому, знімали з друзями огляд пшениці. Це пшениця Тобак. Був у нас мороз. Ага, і тут ось видно межа двох паїв. Посів, посів один день був, так? Да? Посів був один день, просто ця земля праворуч раніше, да, була в тебе? А ця додавалась, чи навпаки? А, тут не було обробки. Ага.
Тут традиційка.
Тут традиційка. І цей, земля була, додавалась, ти кажеш, щось додавалось, чи ні?
Ну, оце тут традиційка була. Да.
Ага. Ну тут виглядає краще, да?
Да. А оце ж тут пшениця, по ній соняшник, багато зверху соломи було.
Праворуч. Ага.
І посіяна пшениця тоді після соняшника.
Ну а тут що, не соняшник був? А тут?
Тут був соняшник, ну, але тут не було залишків пшениці.
Соняшник і тут, і тут. Ага. А що це, дивись, таке прям зелене?
А це добриво, а тут розсипалось.
А.
А отам вони не сипались.
Ага. Ага. Ну да. Пострадав, конечно. Ну ти бачиш, тут не так пострадало, да? Тут не виглядає краще, ніж тут.
Тут більше всього, що залишки соломи ще взяли на себе азот.
Тут.
Хоча тут було внесено почти двісті кілограмів селітри.
Ну да.
Розкидачем ото тоді під це. І виходить, що оце по ноутілу зараз отака ситуація. Прямо по прямому посіву.
Ну як не наутіл, то прямий посів.
Да, по прямому посіву.
Ну да, набагато. Ну це ти був на цьому полі, ми так стоїмо на межі, ну і чітко видно, що
І до морозу вона однакова була, а мороз, бач, попав.
мороз трошки підрегулював, да?
Тут візуально і по N D V I я дивився, оце пересаджено воно.
Його, його видно, да?
І оце ж Тобак оцей, да, він попав, ну, капець. Просто
Ну, да. Яка тут густота?
його цей. Е, сіяли шістдесят штук десь
Угу.
на метр.
Да. Крепко йому дало по шиї. Ну, примерно так, як і мою, моєму Скагену.
Ось до сіяли чотири мільйони. чотири.
чотири мільйони, да? Десь сіяли. Ну, да. Ну ти,
Ну тут ще схожість, то що солома була, з СЗшки ж сіяли, то містами бачиш, де сошник вилазив, сівалка не це.
ти вирішив, ну, її залишити, да? Не, нічого, не цей.
Да, да, та будемо залишати. Ну тут вологи на п'ятнадцяти сантиметрах вологи.
Ну да. Кстати, можемо зараз поритися. Ну, я думаю, якщо ти рився, ти вже знаєш.
Я ж кажу. Була буквально ось от декілька днів тому десь дванадцять сантиметрів.
Ну да, виглядає.
Якби волога була, вона б все краще почувала, а так.
Ну, та дійсно, яка би була.
Ну,
Ну, бачиш, це цікаво, що посів один день, і тут просто одні й ті самі добрива, один той самий сорт.
одні ті самі добрива, да. І тут два рази соняшник по соняшнику було, два рази підряд.
Ну, по, по ідеї, тут должно бути хуже набагато, да?
Оце такий, такий
Правда, в той рік соняшник тут виніс був менший.
ну, слабий був.
Кілограм, ну тут бур'яни, коротше, вже були той рік у людей.
Да.
А тут дві дві тони дало.
А що ми будемо щось розрізати, подивимося там, думаєш, що це колос уже ж теж там є, чи ще нема?
По нулю. Та да, да, є.
Що він не пошкоджений, не пошкоджений, бо треба ж приймати рішення. Що там щось видно?
Ну, хіра тут, мабуть, да, диви, ну дивись ти. Мабуть, і колос прибитий.
Так отож, я ж думаю.
Алло.
Ну воно щось не може. Не можу сфокусувати, зараз сфотографірую. Що я вставлю фото, ми одну розрізали, там є видно пошкодження чітко. Розрізали ще дві, наче живе. Ну тут живе. Тут нічого не пошкоджено.
Хороший такий колосків багатенько.
Жирний.
Ну, п'ять-сім днів подивимося, вологи немає, якби сенсу там прям сильно.
Смисла зараз колотитися взагалі немає нічого. Ну тут оцю, оцю полоску, бачиш, ця ушкоджена менше, оця ділянка.
Ну, це тут, типу, саме гірше, бо, по-перше, що рідка ж сівалка по нулю.
Ну да, десь так.
Не сівалка не по нулю, а традиційна, а сіяла по нулю.
Ну там далі так наче фон трохи краще виглядає, да? Ну да. Невесела картина така, як і в мене, я ходив теж містами. А ти бачиш, як оце ми ставали там на полях на, на чужих, сказати, де, так скоріше всього, посіяні вітчизняні сорти, і вони пережили краще однозначно, і вони в раза в два більше, якщо не більше, да?
Да, да.
По, по розвитку. Ну це ж пізніше вона, да? Тобак же ж пізніший.
Да, пізня.
Ну ось бачиш, ось така дивись полоска, де пшениця попала в якісь кращі умови, вона.
Ну, то як і посіву, сівалка ж не під нуль, і вона.
Ну да. А якою сівалка сіє?
Це.
СЗшка. Ні, якби була волога, тут би все було б чітко.
Оце ж де вона була посіяна, ось ось, зверху.
Ну да, де, де, де мелко, де мелко посіяно. І все.
Ось ось, зверху.
Угу. Ну, наче вона стартанула краще, все-таки треба сіяти, я думаю, сантиметра на три, ну, старатися, старатися трошки глибше.
Да, треба хороше.
Та треба багато чого. Що, їдемо далі?
Да, да.
Це наше поле Скаген. Те, що дальнє біля підстанції знаходиться.
три мільйона густота, сто кілограмів сульфоамофоса і двісті кілограмів селітри по мерзлоту. Ну, тут знизу ще трошки краще вона, а далі туди наверх десь містами є. Він якось містами бив. Плямами. Ну тут ще так, де ми йдемо, ще не так і погано все, да? Ну тут усе видно вже жовтіше. Тут хуже трошки, бачиш.
Рідше трохи і припалило морозом, да?
Угу.
Тут живий.
Ні, ну то воно не видно, що воно тут сильно уражене. Треба десь може якусь ділянку знайти, де більш уражене. Те поле, що там, де біля батьків, там, там пострадало більше, там, мабуть, більше.
Да. Все.
Тут видно, що
І новий цей листочок теж вражений. Ну так. Підгон. Є живенький наш підгон.
живенько. Два, два живих, це вже хорошо.
А ти карбамідом не робив, да, по листу?
Ні. Тут був тільки гербіцид до двадцять восьмого березня. Це, мабуть, мишак. Це бачиш, як вона, як вона виглядає.
Да.
двадцять восьмого березня вніс чотириста грам Хаммер Дуо альфовський, типу аналог Пріми. І це ж планую вже тут клелик вносити. Ну, нехай вона трошки прийде в себе.
Та я думаю, може і не треба.
Та ні, ну є падалиця соняшника, є, ну.
Там не страшно, і не буде вже вологи рости. І плюс конкуренцію він пшениці.
А все дивися цей ряд, глянь, ось тут десь видно чи пропуск якийсь, що, що тут ось трапилось, як вона виглядає, вона в два рази більша за цю. Краєвий ефект. Ну, тут на цьому полі ситуація не така страшна, як на тому другому. Хоча все, все робилось те саме. Тут все набагато. Ну, по цей вологу, подивись, де волога.
Що, сухо поки.
Десь сантиметрів, мабуть, дванадцять.
Есть якась волога, да? Не, да?
Непродуктивно.
Ну я понял, дванадцять. Таке собі, да?
Ну, з десяти дванадцяти таки починається трошки. Видно, що не, не сухе.
Якась волога.
Ну.
Ну, я думаю, воно не ліпиться. Вроді би і не сухе, але і не мокре. Їй цього недостатньо.
Та ще на днів на десять вистачить.
Ні, ну тут ситуація більш-менш нормальна така. Ну, понятно, що прибили і десь там листочки підсушені. Ну, те друге моє поле виглядає набагато страшніше.
Ні, тут нормально.
Тут таке, ну тут точно пересівати не треба.
Та ні.
Тут точно пересівати не треба. А тут десь цікаво ще, ми цей, зменшили норму посіву, ні, верні, збільшили. Якби її знайти, цю, цю межу. Там десь на дереві прив'язаний пакет, ну і може сюди його не побачив. Наверно, десь там. Е, тобто тут густіше, там менше. Ми сіяли оттуда, побачили, що у нас вистачає зерна, трошки додали, плюс воно сівалка якби не підготовлена, там її треба було. Ніхто її не готовив, вона там таке, ну не, не витримувала глибину. Вона все погнило, поржавіло, там я просто, ми це поле, ми на ньому закінчували, я просто вирішив додати густоту. Це десь отут, мабуть. Не видно так візуально.
Таке як трошки наче.
Ні, должно бути рідше тут. Ми по густішому йшли. Все, бач, містами ось є морози.
А от рідше, да?
Ось містами видно, що є п'ятна. Ну,
Десь теж, можливо, воно. Глибина.
можливо, глибина. Ну тут сантиметра два-три.
Да, міл... Мілкувато, типу. Чи я не сказав би, що мілкувато.
Ну, мабуть. два-три сантиметри.
Може, десь добрив не було.
Так же ж не було.
Забилось десь, може щось.
Кидали супер цим.
Трошки видно, прям як наче.
Супер Амазоном комп'ютерним там. Поняв, там все ще.
Ні, ось просто десь якось оце прям, бачиш, наче півсівалки.
Ну, є якесь.
Це СЗшка три шість, да?
Якесь. Ні, це Гринплен сіяв.
А, не це.
Ну щось є таке, ось якась неоднорідність. Ну, десь поле може не дуже рівне, вона.
Ну тут рідше посіяно, трошки.
Да, да, вона просто або мельче посіяна. Ну, містами є ураження. Є містами щось якісь ураження п'ятнами. В принципі, більш-менш нормально. Такий фон.
Трошки жере, ось тут пожований.
Та кози може жруть. А чи що, чи якийсь жу? А ото?
Та якась муха жвачка.
А, та може, ну це ж не критично.
Треба інсектициду трошки додати.
Ну да, порог шкодочинності визначити.
Перекрити є перетяг.
Так, ну що, їдемо на друге. Заїхали ще на одне поле. Я, до речі, в коментарях залишу. Ми по цим самим полям їздили місяць назад, я це відео залишу в коментарі. Це поле нашого товариша, він не зміг з нами поїхати. Тому походимо тут без нього, з його дозволу. Да, Олександр? Що, схоже на Тобак, да?
Ти сказав, що можна, значить дивимося.
Да, Сашко розрішив.
Ну, колос живий, все. Тут.
Ну, по стану схоже на Тобак, да?
Угу.
Тобто схоже на те, там, де ми були. Може тут трошки вона пострадала більше за того, що тут ну, сильний як такий сквозняк, як протяг.
Та що, тут нормально. Нормальний протяг, я думаю.
Ну дивись, моє просто поле, на якому ми тільки що були, знаходиться за тою посадкою.
Тим більше це балка.
Ну, до нього максимум кілометр.
Та ні, тут балка, тим більше. Тут важкі умови.
Тут важче.
Тут ось від балки зразу ніяких немає перешкод. Та нормально, все пре.
Тоже видно постраждало.
Ну, це ж де посів СЗшки ось
Есть. Тоже так само невитримана глибина.
зверху.
І все. І да. Те, що мілко посіяно, сразу все.
Не, не вистачало вологи, так як коренева вся в пере...
Ну, да. Якби дощі були, було б все добре в неї.
пересохшому.
Ну, на жаль. Видно все таке. Коричневе листя.
Колос. Ну, колос невеличкий, але живий.
Живий, да? Хорошо. Хорошо.
Да, та всі ж, всі ж по соняшнику.
Не прямий посів, ніяких там не було попередньо. Тут була оранка.
Вони тут вроді би два е, по соняшнику два сліда, по-моєму, якщо він в коментарях под, подправив. Казав, що два сліда рубаючим катком вони зробили і посіяли, що сухо ж було, що дискова не лізла. Не лізла дискова.
Тут таке все слабе.
Пошкоджене щось?
Да, тут в'яле таке.
Ну,
Ну, де мілко, тож де слабо воно.
це, це таке саме, да, теж?
Ні, тут колесо капець.
Капець?
Там
Не знаю, чи камера сфокусує.
американський ніж, якби ще відрізав нормально.
Може, наточить просто надо.
Ось. Жовтий же, бачите.
Угу.
Ну, та це саме слабе тут, де два рядка, три рядка.
Ну да, ну не все там, якби, да. Щось буде. Що їдемо на ще одне поле, де Олександр у нас.
А лопату не брав?
Лопатка в машині.
Ну, та
Вологу?
я думаю, тут ситуація не набагато краще.
Я думаю, тут така сама. Ні.
Тут ще трошки бур'ян, трошки забур'янений.
Да, бач, воно.
Пізніше внесений гербіцид.
Да, бур'ян вже був великий. І він якби. Ти ж бачиш, він, ну, він не добитий ще. Цей кучерявець. Кучерявець Софії, він живий.
Ну, видно візуально так, попередній посів на нуль сімдесят на сімдесят сантиметрів живлення.
Ну да, ось ці полоси чітко видно. Ці полоси, да.
Сульфамофос
Да, ось.
минулорічний.
Да. Це вони ці полоси. Не знаю, чи видно так.
Працює.
Краще, чи отак.
Якби здіскував би, він би перемішав, такого б не було.
Не, не було б такого?
Ну він би його перемішав, а так він же ж просто нарубав два рази. Землі не перемішав.
Ну да.
І воно.
Ну це він так казав, наче. Може він, ну, наче я так.
Ну я думаю, якщо б він задіскував би цей шар, він би трошки змішаний, його б так би не було видно.
Розмішав його.
Ну це як виходить.
Ну фосфор же ж не рухливий, да, він же ж не рухається.
Це виходить як прямий посів по соняшнику.
Ну да, ну да.
І воно хорошо видно, то що так як лежить, так і він і працює.
Там, де положили, там і лежить.
Ну, тобто, да, з фосфором треба працювати системно, давати, давати, системно працювати, і тоді буде і ефект, і накопичення.
Ось тут взагалі наскільки вона вища, дивись. Не знаю, чи видно так.
Та видно тут, ну, візуально.
В два рази вона вища. Ось.
Де лінія посіву минулого соняшника. Прям вона.
Тобто частину віддав е, соняшнику, частину залишається.
А може і не віддав. Переїхали ще на пшеницю нашого товариша, де він казав, тут пересівати треба, ну я щось. Поки вона виглядає все дуже гарно, я не знаю, що тут пересівати. Це тут або тобак, або кераміка. Може, зараз наберемо, спитаємо у нього, що тут, що тут пересівати. Тут все, тут все хорошо. Ну, трошки містами є якийсь мороз під, підпалив трохи, ну. До пересіва тут дуже далеко. Ну, Юрко, я думаю, він не різав, я не знаю, що йому тут не, не понравилось. Може, це не те поле?
Може.
Зараз ми йому наберемо, спитаємо. Та воно видно, що воно живе все, да?
Да, щас сусіди свої розкажуть.
Та хай вибігає.
Що поле бігаєш?
Так це Сашкове поле точно.
Точно?
Так. Я з ним тут був, тут соняшник був.
Та ні, все тут.
Воно якась полоска така, бачиш, видно. Ну це таке.
Угу. Ну то може точно.
Ну ось містами, в принципі, і ушкодження є, тільки в мене є такі, такі ділянки, ось, наприклад. Ну, і що?
Так що.
Ну, пересівати це поле із-за цього точно не стоїть. Є пошкодження.
Ну, хай може вони рахують, що там дві-три тони пшениці, три тони три тони соняшника.
А що це тут таке случилось? Що тут трапилось? Щось видно, настраювали сівалку, щось глибина.
Мабуть.
Глибина.
Мабуть, добре.
Ну да, глянь, як там чітко он границя видно, а може без добрив.
Глибина хороша.
Глибина хороша?
Так.
Тільки густо, да, щось? Щось дуже густо. Ну, як на мене.
Я не
Як на мене. А пошли туди глянемо, глянь, як тут прям таке слабеньке, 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 слабеньке. А там прям якось зрізано воно край. Ну це без хазяїна поля ходить по полю, це таке. І все сразу ух. Дивись, все хорошо тут. І не підмершого майже немає нічого. А так, а потім отак.
Так, ну зараз ми її наберемо, спитаємо ще, а так наш огляд будемо завершати на сьогодні. Також відео там буде хвилин на двадцять вже. Такі відео ніхто не дивиться по двадцять хвилин. Ладно, ми поїдемо це все діло закріпимо зараз десь. Зальємо, що-небудь в себе щось закинемо. Все, всім дякую, гарних врожаїв, слава Україні!